Ми живемо в створеному Словом Всесвіті, який керується Словом. І сказав Бог: світло станься, і сталося світло. Бог наперед призначив ваше майбутнє і ваш успіх. Він вклав вас владу, щоб бачити благословення в дії. Дізнайтеся, яка влада була дана вам, і зрозумійте, якими могутніми є ваші слова. Контролюйте свої слова, бо вони мають силу. Ви є пророком свого життя. Ви можете змінити своє середовище силою своїх слів. Бо як ви це назвете, таким воно і буде. Оберіть чудове майбутнє. Впорядкуйте своє життя, говорячи слова, наповнені життям. Не дозволяйте своїм словам негативно впливати на вас. Почніть говорити те, що говорить Слово Боже. Приводьте ці принципи в дію, щоб збагатити свою віру, і не дозволяйте страху руйнувати ваше життя. Змініть його від поразки до перемоги. У наповнених вірою словах є сила змінити ваше життя.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас, ми Кенет та Глорія Коупленд.
Beautiful day here in Southwest Arkansas, and we are a little chilly.
І сьогодні чудовий день тут, на південному заході Арканзасу.
You notice Gloria's got her coat on.
Трошки прохолодно, і ви, можливо, зауважили, що Глорія одягла куртку.
We're taping this in April, but it's wonderful.
Ми записуємо ці передачі у квітні, і це чудово, слава Богу.
Glory to God. Father, we thank you for the word today.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за Твоє Слово.
We thank you that we have no care.
Ми дякуємо Тобі за те, що у нас немає жодних
Так.
We wrote all of our cares, our worries, concerns, anxieties over on you
турбот. Ми віддали всі наші турботи, наші хвилювання, неспокій Тобі
Дякуємо, Господи.
once and for all.
раз і назавжди.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Amen.
Амінь.
Now, Gloria and I,
Якось багато років тому на вихідні ми з Глорією приїхали сюди і розклали на ліжку Біблії, наші симфонії та конспекти.
we came up here one weekend, and we just got our Bibles and our concordances and our concordance and everything, and we just piled up in the middle of the bed.
І ми шукали всі місця Писання, які говорять про дітей. Зокрема, де сказано «І великий мир буде в дітей ваших».
And we looked up scriptures about children. We looked, great shall be the peace of our children, Isaiah
54 розділ книги Ісаї.
Амінь.
54.
І ми віддали всі турботи про наших дітей Господові.
And we wrote all the care of our children over on.
Одною із головних наших турбот було те,
Now, one of our main cares was the fact that
що ми не хотіли, щоб вони навчалися в звичайній школі. Через те середовище, куди вони потрапляли.
we didn't want them in public school because of the environment there and all of that.
Ми не хотіли, щоб вони перебували під таким впливом.
And so we couldn't figure.
І ми не знали, як це досягти.
I said, well, Gloria, I've seen this too often.
Я сказав: знаєш, Глорія, я надто часто це бачив.
I've seen because I'm trying to, Satan, if Satan can't get to you any other way, boy, he'll go after your children.
Я бачив, Бо кажу вам, якщо сатана не зможе дістатися до вас, то він полюватиме на ваших дітей.
Anyway, and we cast all of that care over on him.
Отже, ми віддали всі турботи про це Господові.
<laughs> Well, a young woman by the name of Susan Etheridge.
І одна молода жінка на ім'я Сюзен Есріч, вона була вчителькою в початковій школі.
She was a grade school.
Її сім'я вже була нашим партнером. Тож ми доволі добре знали цю сім'ю.
She had, and her family already partners of ours, and we knew her family.
Вона вийшла заміж за молодого офіцера військово-повітряних сил. І вона була заміжньою дуже короткий час, бо її чоловік загинув.
She had married a young Air Force officer, and I just hadn't been married any length of time, and he was killed.
Тож вона прийшла до нас. Отже, послухайте це. Ми молилися про це, і вона сказала:
And she came to us.
як щодо того, що я їздитиму всюди з вами і навчатиму Джона і Келлі?
Now listen to this. We're praying about it. And she said,
Скажу вам, це був чудовий варіант.
how about if I travel and teach
І вона дуже добре впоралась з цим.
Just absolutely a perfect match.
Вона чудово впоралась з цим.
And
І це вирішило ту турботу.
she was so good with the two of them.
І ми приїхали сюди кількома роками пізніше.
Well, and that takes care of that care.
Джон вже був підлітком.
Now, we were up here then a number of years later.
І скажу вам, якщо щось їздило, то Джон просто розбивав, перевертав і перекидав це.
John was in his teen. And, oh, I tell you what, John,
І Глорія віддала всі турботи про нього Господу.
<laughs> if it had run, John would wreck it, turn it over, tumble it.
Вона приходила до Господа, молячись про Джона в дусі.
Gloria had rolled all the care over on the Lord, on him,
Вона віддавала цю турботу і молилась в дусі.
but she went to him and praying in the Spirit.
І ви не кажете: «О Боже, о Боже!»
See, you don't go, oh my God, no, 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 the care, we take care of that problem.
Ні, ми віддали цю турботу Господу раз і назавжди.
So then you have to deal with it mentally.
Але потім вам доведеться розбиратися з цим в своєму розумі.
You have to deal with the worry and the stress and all of that.
Вам доводиться панувати над неспокоєм, стресом та всім іншим.
And here she just said, Lord, I'm not going to touch care of it.
Зокрема, Глорія просто сказала: «Господи, я не торкатимусь цієї турботи про нього в ім'я Ісуса».
In the name of Jesus.
Турботи і віра не працюють разом.
No, they can't.
Так, вони не можуть, бо турботи – це хвилювання і
Care is worry and anxiety and
Так.
неспокій.
torment, the scripture.
І мука, як говорить Писання.
Так.
And
Сьогодні ми побачимо це Писання.
we were up here
Отже, ми приїхали сюди на вихідні, і Джон поїхав зі своїм найкращим другом, і в них було щось схоже на баггі для їзди по піску.
and over a weekend, and he was out with his good friend, and they had a dune buggy kind of a thing.
Мушу визнати, це був доволі зручний транспорт.
And yeah, I have to admit, it's pretty cool. <laughs> I mean, come on.
Так, ну ж бо.
And they were out, you know, running the hills and stuff in that thing.
Тож вони каталися на ній на пагорбах та в інших місцях. І пам'ятайте, про що я почав розповідати вам.
Now, remember now,
До Глорії прийшло слово від Господа.
oh, what I started to tell you.
І Господь сказав: «Моя милість пильнує за Джоном».
The word of the Lord came to Gloria, and he said, my tender mercy watches.
Тому вона просто вхопилася за це.
Моя милість наглядає над Джоном.
And so she just laid hold of that.
Його милість пильнує за Джоном.
His mercy watches
Вона пильнує за ним, слава Богу.
Так, амінь.
over him. Glory to God.
І того вечора він приїхав сюди і просто сів на краю ліжка.
He came in that night, and he came in there and just sat down on the edge of the bed.
Він весь тремтів. І він сказав: «Знаєте, ми
He was visibly.
And he said,
І я не пригадую, як саме це сталося, але той багі перевернувся і почав котитися вниз.
he said, I don't remember just happened, but that dune buggy was tumbled and rolled.
Джон сказав: якоїсь миті я опинився на невеликому пагорбі
He said,
кілька метрів збоку. Я дивився на те багі, аж доки воно нарешті зупинилося.
somewhere in the middle of that, he said, I was sitting on a little hill there, a few feet away,
Другий хлопець трохи травмувався, але не загрозливо.
looking at that thing as it finally hit.
І якби ми хвилювалися,
Now, the other boy was banged up a little bit, but he wasn't hurt all that bad.
якби ми говорили: «О Боже, о Боже, я хвилююся про Джона, він б'ється на цій машині», то саме так би сталося.
But see what, now, oh God, I'm worried about John. He's going to get killed in this thing.
Але завдяки тому, що ми віддали цю турботу Господові, і милість Господа пильнувала за ним, Господь просто вийняв його звідти і посадив збоку, щоб йому ніщо не зашкодило.
Well, but by rolling all the care and his mercy watches over him, took him out and set him up there so nothing could happen.
Викиньте страх і візьміть віру.
Yeah, man. Dump
Ось що вам слід зробити.
Так, амінь.
take faith.
Викиньте страх і візьміть віру.
Амінь.
Хвала Богу.
Now, that's the reason it is so important to cast the whole of your care over on it.
Саме тому так важливо віддати всі ваші турботи Господові. І багато років тому я проповідував в Бомонті в штаті Техас, в невеликій церкві Дана Саттона.
Now, I was preaching in Beaumont, Texas, in Dad Sutton's little church down there. And, oh, man, <laughs> gonna be there 3 weeks.
Я планував проводити там зібрання 3 тижні. Однак почалася епідемія азіатського грипу, тому ніхто не приходив.
There was the Asian flu epidemic had hit, and nobody coming.
І першого ранку прийшли лише 2 людини.
And the first morning, oh, man, there wasn't but two.
І я просто не знав, що робити. Перед вечірнім зібранням я лежав на підлозі, говорячи, що я робитиму?
And I just,
В мене немає грошей.
and so
Навіть якщо я дам рекламу на всю сторінку в місцевій газеті, це нічого не змінить.
before the night service, I'm just in there on the floor. I'm like, what am I going to do?
Ніхто мене тут не знає, що я робитиму.
I don't have money. If I rent a full page ad in the Beaumont paper, what difference that day?
Я тоді тільки навчався цьому. І напередодні я дізнався про це від брата Хейгіна.
Nobody knows who I am. What am I going to do? Now, I was just learning that. I just learning that.
Я стояв на колінах, і це просто піднялося в мені.
And I'm just down on my knees in there, and it just came up on me.
Це піднялося в мені і продовжувало підніматись. Тобі краще позбутися цієї турботи.
Came up on me. It just kept coming up.
Тобі краще позбутися цієї турботи.
You better get rid of that care. You better get rid of that care.
Отак. Потім я звернувся до цього місця Писання, яке ми читали в 5 розділі першого послання Петра.
Oh, yeah. Then I went over there to the scripture that we've been reading, and I read down one line, and I said, Lord, this meeting is my care.
Я прочитав кілька слів і сказав: Ісусе, ці зібрання не є моєю турботою. Я віддаю всю турботу про це Тобі, Господи.
Now, I'm casting all,
І я більше не торкатимусь цього в своїх думках. З цієї миті це Твоя справа.
and I'm not going to touch it anymore. This is your business.
Саме Ти послав мене сюди.
You're the one that sent me here, and I'm not touching that care in my thought.
І я більше не торкатимусь цієї турботи в своїх думках.
Турботи, що можна назвати страхом.
Так.
Yeah, it is.
Це страх.
Anxiety, fear.
Неспокій, страх.
Так.
And so I went over and I went to church that night.
Отже, я поїхав ввечері на зібрання, подивився, скільки прийшло людей.
We had the pastor and his wife, and I don't remember now, a handful of people.
Там були пастор і його дружина. І я не пригадую, але зовсім мало людей. І що ви робите?
Well, what do you do?
Ви проповідуєте так, наче в залі сидить тисяча людей.
Well, you preach like there's 1,000 there because you don't have any care.
Бо ви не турбуєтесь про це.
You don't give them a little sermon.
Ви не видаєте їм якусь коротку, нецікаву проповідь, бо там все одно нікого нема.
That's the way you get thousands.
Так.
You preach like a thousand there.
Саме так ви збираєте тисячі.
So I rolled all the care of it.
Тобто проповідуючи так, наче там сидить тисяча людей.
And the
Тому я віддав всі турботи про це Господові.
<laughs> guy comes up to me. Oh, Lord, thank you, Jesus.
І до мене підійшов один чоловік. О, Господи, дякую тобі, Ісусе.
Copeland, he said, I don't know what you come here for.
Він сказав: Коупленде, я не знаю, навіщо ти сюди приїхав.
He said, the good ones has been here, the big names been here and couldn't have a revival, and I know you can't.
Адже сюди приїжджали найкращі і найвідоміші проповідники і не змогли влаштувати пробудження.
То було підбадьорливе слово.
Я знаю, що у тебе теж нічого не вийде.
You get warm, fuzzy feeling, you know. And I just laughed.
Це викликає у вас таке тепле, незрозуміле відчуття, розумієте?
I said, are you kidding me? We're having a landslide, brother.
Я просто засміявся і сказав: ви жартуєте?
I'm talking about what I see.
У нас тут це перетворюється на справжню лавину, брате.
Not what I'm not moved by what I see.
Розумієте, я говорю про те, що, як я бачу, прийде.
I don't have the care.
І я не спонуканий тим, що я бачу в природному світі.
He went out and told somebody, he said, that poor don't know the difference between a fly.
Я не турбуюсь. Він пішов і сказав комусь, той нещасний хлопець не відрізняє лавину від невдачі.
But, see, he's looking in the natural. He's I'm looking through that care, Gloria, at the end of the first 5 days, that little building was crammed full and people were standing outside.
Розумієте, він дивився на це з природної точки зору. У нього було плотське мислення. А я дивився на це крізь ту турботу. І Глорія, через 5 днів те маленьке приміщення було повністю заповнене, і люди стояли на вулиці, слухаючи через відчинені вікна.
Слава Богу.
Amen.
Амінь.
Амінь.
So you get rid of that care and give it to Jesus.
Тому ви звільняєтесь від турботи і віддаєте її Ісусу.
Now, let me demonstrate this again because you have to realize how this works.
І дозвольте мені ще раз продемонструвати це, бо ви маєте розуміти, як це працює. Якщо я віддам Глорії мій олівець, то вона одразу ж його бере.
If I give Gloria my pen,
Дякую.
Вона взяла мій олівець.
take it. She's my pen taker.
Ви підходите до мене і кажете:
<laughs> And so you come up and say, Brother Copeland, I need to borrow your red pencil.
брате Коупленд, мені потрібен ваш червоний олівець. Але мені доведеться сказати вам, що він у Глорії.
I would have to say, no, Gloria has it.
І я не сказав, що в мене його нема.
I didn't say I didn't have one.
Я сказав, він у Глорії.
I said Gloria has it.
Правильно?
<clears throat> Huh? Well,
А як щодо вашої доньки? Що ж, це не моя турбота.
what about that daughter? Well, that's not my care.
Ця турбота була віддана Ісусові.
Lord Jesus has that.
І зауважте, Глорія одразу ж віддала його мені.
Now, notice she gave it right back. Why? It's mine.
Чому? Бо він мій.
And you get down there, oh, God, I don't know what I'm going to do with that boy.
Ви кажете: о Боже, я не знаю, що робитиму з цим хлопцем.
Well, he is nothing you can do about it.
Тоді Бог нічого не може зарадити вам.
It's your care, it's your problem, and he
Бо це ваша турбота і це ваша проблема. Він просто...
let me give you another scripture.
Дозвольте мені вам дати ще одне місце Писання.
To rest.
Писання говорить перебувати в ньому, в його спокої.
Faith always rests.
Віра завжди перебуває в спокої.
Faith doesn't worry.
Вона не тривожиться.
Віддайте свої турботи Господу.
God has rested.
Бог увійшов в спокій. Тому, коли ми працюємо, Він перебуває в спокої.
When we work, he rests.
<laughs> When we rest, he works.
А коли ми перебуваємо в спокої, тоді Він працює. Ми перебуваємо в спокої в Ньому.
Oh, we rest in him. How?
Як?
Casting all the care on him.
Віддаючи всі турботи Йому.
We got the scriptures to stand on.
У нас є місця Писання, на яких ми можемо стояти.
Коли ми перебуваємо у спокої вірою.
Rest in faith, then he can work.
Коли ми перебуваємо в спокої вірою, тоді Він може працювати.
Now, let me tell you something else. I want to, thank you, Lord, I'll do this.
І дозвольте мені вам сказати ще дещо. Так, дякую тобі, Господи.
Let's go over here to Matthew, the 18th chapter.
Я зроблю це прямо зараз. Відкриємо 18 розділ Євангелія від Матвія.
I want to show you a principle here
Я хочу показати вам тут один принцип, який ніколи не варто забувати.
that you don't ever want to don't ever forget this.
Завжди пам'ятайте це.
In the 18th chapter of Matthew,
18 розділ Євангелія від Матвія, 18 вірш.
18th verse. Verily I say unto you,
Істинно кажу вам, все, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небесах.
whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven. Heaven cannot, it isn't that they won't, they cannot do anything in the earth first.
Небеса не можуть. Справа не в тому, що вони не хочуть. Вони не можуть першими зробити щось на землі.
When God created the earth, he turned it over to his man Adam.
Коли Бог створив землю, Він віддав її своїй людині, Адаму.
He created the earth and the fullness therein for men, for human beings.
Він створив землю і всю її повноту для людей. І він дав Адаму владу над всією землею.
Put the authority. Adam sold him out.
Однак Адам віддав її дьяволу. І дьявол став богом цього світу.
Gave it to the devil. The devil became the god of this world. Adam was literally the god of this world.
Адам був богом цього світу, але він віддав владу сатані.
And he sold it out to Satan.
Бог не міг це скасувати.
God can't undo that. Now, it took him years and centuries and centuries and centuries.
Богу знадобились роки і століття, століття і століття.
It had to be so exact and so absolute perfect all down through the years to get Jesus in here so he could undo it.
Все мало бути зроблено чітко і вчасно протягом всіх цих років, щоб привести сюди Ісуса і щоб Бог міг все виправити.
It had took a man to go to the cross.
Потрібна була людина, яка піде на
Так.
It took a man to do it.
хрест.
But now notice this and get it.
Людина, яка це зробить. І зауважте,
Whatever you shall bind on earth shall be bound in heaven.
що ви зв'яжете на землі, те буде зв'язане на небесах. І що ви дозволите на землі, те буде дозволено на небесах.
Whatsoever you shall loose on earth shall be loosed in heaven. The binding and the loosing have to take place first on the earth, and then Jesus is standing behind that thing.
Зв'язування і розв'язування або дозвіл передусім має статися на землі, а потім за цим стоїть Ісус.
He is in Hebrews 3:1.
Послання до Євреїв 3.1.
Consider the apostle.
Дивіться на посланця.
I'm going to read that.
Я прочитаю це.
I can quote it to you, but I want you to put your eyes on it.
Я можу процитувати це вам, але я хочу, щоб ви побачили це своїми очима.
Wherefore, holy brethren, partakers of the heavenly calling, consider the apostle, the one God sent, and high priest of our profession, the same word translated profession, Christ Jesus, who was faithful to him that appointed him, as also Moses was faithful in his house.
Отже, святі брати, учасники в небесному покликанні, дивіться на посланця і на первосвященника сповідання нашого Ісуса Христа, який вірний тому, хто поставив його, як і Мойсей у всьому домі його. Отже, Бог послав Ісуса.
Now, he sent Jesus.
Він послав посланника.
He sent the apostle,
Він послав первосвященника нашого сповідання, Христа,
high priest of our profession, Christ, the anointed.
помазаного. Ісус сидить зараз праворуч Отця, помазаний Богом як первосвященник.
Jesus is now at the right hand of the Father, anointed of God as high priest over what we do and say of his word in the earth.
Первосвященник над тим, що ми робимо і що ми говоримо згідно Його Слова на землі.
When we put his word in our mouth and are obedient to it, and we stand on it in the name of Jesus, he's right there by his angelic forces to see to it that it's carried out.
Коли ми вкладаємо Його Слово в наші уста і слухняні Йому, і ми віримо Йому в ім'я Ісуса, тоді Він зі своїми ангельськими силами пильнує, щоб воно сповнилось.
Because now if you go back over that 18th chapter 19, where two or three are gathered together in my name, there am I in the midst.
Бо якщо ви зараз повернетеся до 18 розділу, то Він сказав: «Де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред них».
To do what? Carry out the agreement.
Так.
Щоб зробити що?
So now, let's go to our golden text, which is 1 Peter 5, and this sheds a whole new light on this.
Здійснити те, про що вони згодились. А зараз давайте повернемось до нашого базового місця Писання, п'ятому розділі першого послання Петра. І це місце розкривається абсолютно в новому світлі.
Verse 5, likewise you younger, submit yourselves unto the elder.
П'ятий вірш. Також і молоді коріться старійшинам, а всі підкоряючись один одному.
Yea, all of you be subject one to another. Yes, sir. And be clothed with humility.
Так, Господи, ми зробимо це.
Yes, sir. We'll do it.
Зодягніться в смирення.
For God resists the proud.
Так, Господи, ми зробимо це.
He gives grace to the humble.
Тому що Бог противиться гордим, а покірливим дає благодать.
Humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God. How do we do that, Jesus?
Отже, скоріться під міцну руку Божу.
That he may exalt you in due time, casting all your care.
Як ми це робимо, Ісусе? І Він піднесе вас у свій час.
All right.
Всі турботи ваші віддайте. Гаразд?
Humble yourselves, this is under the mighty hand of God.
Скоріться. Це розширений переклад. Під міцну руку Божу.
Set aside self-righteous pride.
Відкладіть вбік самоправедну гордість.
Well, if you can take half of this, I'll carry the rest of it.
Ну, якщо ти візьмеш хоча б половину з цього, я нестиму решту.
So that he may exalt you to a place of honor in his service at the appropriate time, casting all your care, all your anxieties, all your worries, all your concerns, once and for all on him, for he cares about you with deepest affection and watches over you very, very carefully.
Щоб він міг піднести вас на місце честі в його служінні у відповідний час, віддаючи всі свої турботи, всі свої тривоги, всі свої хвилювання, весь свій неспокій раз і назавжди йому. Бо він піклується про вас дбайливістю і дуже турботливо пильнує за вами. Дуже турботливо.
Слава Богу.
Now, let's
А тепер відкриємо четвертий
Хвала Богу.
turn to the book of Ephesians chapter 4,
розділ послання до Ефесян і розглянемо
and we will look at the 24th verse.
24-й вірш. Павло звертається тут до народжених згори віруючих, охрещених Духом Святим, які говорять іншими мовами.
Now, he's talking to born again, Holy Ghost baptized tongue talking. We know that.
І ми це знаємо.
The scripture says that was the norm.
Так говорить Писання, тоді це було звично. Це змінилось вже в наш час.
That didn't get separated until our time. Now, verse 24.
Отже, 24-й вірш.
Put on the new man, the new creature, after God is created in righteousness and true holiness.
Зодягніться в нову людину, в нове створіння, яке створене за Богом у праведності та істині святості.
The new creature, that's you.
Нове створіння – це ви. Ви були народжені згори.
You have been born again. You renew your mind and do something with your body.
Ви оновлюєте свій розум і робите щось зі своїм тілом. І Глорія, ці турботи та все решта виходять з розуму.
And these cares and so forth go care of That's where the stronghold casting down imagination.
Саме там є твердині і розумові переконання, скидаючи розумові образи.
Турботи – це і є страх.
Так.
Yeah.
Тому, відкинувши неправду, кажіть правду кожен ближньому своєму, бо ми члени один одному.
Wherefore, putting away lies, speak every man truth with his neighbor, for we are members one of another. Be ye angry and sin not.
Гніваючись, не грішіть, нехай сонце не зайде в гніві вашому, і не давайте місце дьяволу.
Let not the sun go down upon your wrath, neither give place to the devil. Now, I was meditating on that
Якийсь час тому я роздумував над цим, і ось ці слова «не давайте місце дьяволу» справді активували моє мислення.
some time ago, and giving place to the devil really triggered.
Нехай сонце не зайде в гніві вашому.
Let not the sun go down.
Я чув, як брат Хейн сказав те,
And I heard Brother Hagin say what I said some time ago.
що я вже сказав якийсь час тому.
I'm talking about you.
Я маю на увазі багато років тому. Брат Хейн пообіцяв Богу ніколи більше не турбуватися.
Brother Hagin promised God that he would never worry.
Хоча у вас будуть чудові нагоди, щоб турбуватися.
Now, you're going to get some outstanding opportunities.
Але це те, про що ми говоримо.
Так.
But this is what we're talking about.
І брат Хейн пообіцяв Богу, що більше ніколи не робитиме це.
And he just promised that he'd never do it again.
І я теж прийняв таке рішення.
So I made the same decision.
Я не дозволятиму сонцю заходити в турботі.
I'm not going to let the sun go down on the care. And anytime, don't you ever lay your head on that pillow.
Тому ніколи не лягайте спати. Знаєш, Глорія, перед початком цієї передачі
You know what, Lord? Before we started this broadcast, it came across my heart that somebody that's had epileptic seizures and was delivered from it.
мені спало на думку, що серед наших глядачів є хтось, в кого були напади епілепсії. І він був визволений від них. Але вони повернулись.
And I don't know you, but I can tell you what happened.
Я не знаю вас, але я можу сказати вам, що сталося.
Sometime or another, I mean, totally free, totally delivered.
Я маю на увазі, що ви були повністю вільні, повністю вільні від цього.
But sometime or other, you went to bed afraid you're going to have another.
Але якось ви лягали спати і боялись, що у вас станеться черговий напад.
Now, you go to bed afraid, and you just
Не робіть цього.
Тепер ви лягаєте спати і боїтесь.
give the devil an opportunity right then.
І цим ви просто відчиняєте дьяволу двері.
You give it to him right then to put you down.
Ви даєте йому можливість тиснути на вас.
Don't allow him to have it in Jesus' name.
Забороніть це йому. В ім'я Ісуса.
You say, no, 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 no.
Скажіть: ні-ні, я віддаю цю турботу Господу.
I cast that care. I'm delivered to that. And you don't put that on me, Satan.
Я визволений від цього. І ти, сатано, не наведеш на мене це.
You are not putting that on me in the name of the Lord Jesus.
Ти не наведеш на мене це в ім'я Господа Ісуса Христа з Назарету.
Now get!
А тепер забирайся геть.
And just lay down there and say, he gives his beloved sleep now.
І потім лягайте спати і кажіть: Бог дає своєму улюбленому сон. І я спатиму, хвала Богу.
Now, you may have to do that night after night after night for a while.
Можливо, якийсь час вам доведеться робити це з дня у день, з дня у день, віддаючи всі турботи про це Господу.
Throw all the care of it over on the Lord, and it will go away. The care of it will bring it on.
І це покине вас. А турбота про це буде викликати напад.
It'll bring it into your life.
Відчиняти двері.
Yeah, absolutely.
Так. Саме так.
So, the whole problem is we wrestle not with flesh and blood, but with principalities and powers and rulers of the darkness of this world and wicked spirits in the
Тому справа в тому, що наша боротьба не проти крові і плоті, а проти начальств, проти влад, проти духовних правителів темряви віку цього, проти духів злоби в піднебессі.
Ось в чому проблема. І наступний крок – це зодягнутися в повну Божу зброю.
Now, the next step is put on the whole armor of God. And you notice where the helmet of salvation is?
І зауважте, що шолом спасіння одягається на розум.
Over the mind.
Так.
And you renew the mind to the Word.
Ви оновлюєте розум стосовно Слова Божого.
А також вуха.
Huh?
Що?
Вуха, наші вуха.
Oh, yeah.
Так.
Саме ними ви чуєте погані речі і страх, про які говорять люди, якісь речі, які лякають.
Oh, yeah.
Так.
If you spend all your time listening to the news and all that, I mean, you're going to get mad at the politicians, and you get, you know, da, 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 the only thing you ever talk about and all that.
Якщо ви будете проводити весь свій час, слухаючи новини та все інше, ви будете сердитись на політиків. І ви почнете... Ви говоритимете лише про це, бо це потрапляє в вас.
And it gets down in you. So the truth of it is the Word.
Тому істиною тут є Слово Боже.
Find scriptures that cover,
Знайдіть місця Писання, які говорять про цю ситуацію,
let the sword,
і нехай меч,
the Word, sharper than any two-edged dividing asunder
меч, Слово Боже є меч, який гостріший за будь-який двосічний меч, розділяє
Так, амінь.
дух, душу і тіло, суглоби і мозок.
spirit, soul, body, joints, and marrow.
Коли до мене приходить така думка, думка страху чи щось подібне, я голосно кажу: я цьому не вірю.
I don't believe that.
Я цьому не вірю.
Я цьому не вірю. Диявол просто намагається вам щось продати, щоб він міг отримати доступ.
Це говорити неправду на істину.
Йому потрібні двері, щоб увійти. Так, це говорити неправду на істину. Ось що це
The
І вся
таке.
whole bottom line is go to the Word, get the promises and facts that cover your situation, and you stand on them, you write them down, you put them on your refrigerator door, you see
сутність в наступному. Звертайтеся до Слова Божого. Знайдіть обітниці і факти, які стосуються вашої ситуації, і стійте на них, випишіть їх, причепіть їх на холодильник і пильнуйте, щоб ви читали їх щодня.
Амінь.
А наш час вичерпано. Ми повернемось за хвилину. Вітаю вас!
Hello, everybody. I want to tell you a little story now.
Я хочу поділитися з вами однією історією.
Right after Gloria and I got married, Gloria's grandfather and grandmama gave us 4 acres, and I was so thrilled.
Одразу після нашого з Глорією весілля дідусь і бабуся Глорії подарували нам 4 акри землі. І я був просто захоплений цим.
Oh, I'm a landowner.
Я власник ділянки землі.
<laughs> And so I had come down standing right here in this spot, and there was just a dry creek bed that came in down there at that end.
І я стояв ось тут, на цьому місці, а ось там було сухе русло струмка. Я просто стояв і думав:
I was just standing here just thinking, praise God.
слава Богу! І я почув, як Господь сказав: бачиш он те дерево?
I heard the Lord say, see that tree right over there? And I said, yes, sir.
Я відповів: так, Господи. Він сказав:
He said, if you'll put a dam, a levee from there over to here, you'll have a pond.
якщо ви зробите там насип і прокопаєте звідти сюди, то у вас буде ставок.
I told Pop, Gloria's granddad, I said, Pop, you know, we could dam this off right across there and it would be build a pond.
Я сказав дідусю Глорії: дідусю, чи ми можемо зробити ось там насип? Бо тоді ми матимемо ставок. Він сказав: Кеннете, здається, зараз тут діє програма водозбереження, і влада оплачує все, окрім суми $600.
He said, Kenneth, I think the county has a water conservation program going on right now. And the county paid for all of it except $600.
Ви мене чуєте?
Are you hearing me? <laughs>
Я сказав, в мене є $600, і ми можемо це зробити.
And I said, I got $600 and we can do this. <laughs> And when they dug it all out and they hit springs back in there, the water just all started coming into the place.
І коли вони все це викопали і дійшли до джерел, вода просто почала наповнювати цей ставок. А потім вода чомусь стікала під насип.
And then later, water was going out underneath the dam.
І вона просто витікала.
And it would just leak down, and I couldn't figure out what it was.
Я не міг зрозуміти, в чому справа. Тому я запросив спеціалістів приїхати і перевірити це.
And so I had people come out and check it out. The dozer operator, the first time around, he was concerned that he was going to get his bulldozer stuck out there, so he didn't core those springs out.
Першого разу бульдозерист боявся, що його бульдозер ув'язне, тому він не очистив належно ті джерела. Отже, я зателефонував моєму хорошому другу Дензелю Джексу.
So a man, good friend of mine, Denzel Jacks, I called him.
Він бульдозерист. Він викопує ставки і виконує інші роботи.
He is a dozer operator and built ponds and stuff like that.
І він сказав: Кеннете, там гравійне дно, тому потрібно прокопати глибше цього гравію.
He said, <laughs> Kenneth, there's a gravel bottom. He said, you'd have to go, you'd have to dig down beneath that gravel.
І він сказав, що його бульдозер не ув'язне.
He said his dozer wouldn't have stuck.
І Дензель заглибився біля насипу майже на 6 метрів.
So Denzel dug it out to where it was 20 feet beneath the dam, and then they poured the red clay down there 2 feet deep.
Потім вони насипали шар червоної глини майже на пів метра. Так що загалом вони заглибилися ще на 3 метри.
So it was 18 feet, and then they broke up, I don't remember now how many bales of hay, and they <laughs> got out there and stomped that
Потім вони розсипали, і я вже не пригадую, скільки скирт сіна, вони просто втоптували сіно в ту глину. Тобто ось глибина 6 метрів.
hay into that clay. So it's 18 feet deep here, and then they made little tiers in it like that so the fish could have, whoa, man.
І також вони зробили там невелике підвищення, щоб риба могла... Розумієте, Божий план. Бог бачив це ще віддавна.
<laughs> The plan of God. See, God saw this long, long ago.
Коли тут був ще персиковий сад, який належав
When this was a peach orchard that belonged to Gloria's grandfather, God saw it.
дідусю Глорії. Бог бачив це. Він бачив це місце молитви.
He saw this prayer place. It's a glorious story.
Це славна історія.
It's a Jesus story.
Це історія Ісуса.
And I'm just so blessed to get to share it with you.
І я дуже благословений, що можу поділитися нею з вами.
The power of your words package.
Ваші слова мають силу. Ви є пророком свого життя.
You are the prophet of your own life.
Ви маєте те,
You have what you
Так.
що ви кажете.
say. You don't have what God says.
Ви маєте не те, що каже Бог.
You have what you say.
Ви маєте те, що кажете ви.
You believe it in your heart, you say it with your mouth.
Ви вірите в своєму серці і говорите це своїми устами.
Now, if you believe what the Word of God says and put it in your heart, then you have what God says.
Якщо ви вірите тому, що каже Слово Боже, і вкладаєте його в своє серце, тоді ви маєте те, що говорить Бог.
If you let the devil fill your mind and you say that, then you have what the devil says.
Якщо ви дозволяєте дьяволу заповнювати чимось ваш розум, і ви говорите це, тоді ви маєте те, що каже дьявол.
Then, <laughs> how you call it is how it will be. Stop calling things the way they are.
Як ви щось називаєте, таким воно і буде.
Так.
Amen. And start calling things that be not as though they were.
Припиніть називати все таким, яким воно є. Амінь. І почніть називати неіснуюче як існуюче.
And it changes everything.
Вірою.
І це все змінює. Говоріть про своє здоров'я, про свою сім'ю, про свої фінанси лише те, що каже Бог.
Don't say except what God says about your health, about your family, about your finances. Hey,
Ну ж бо.
Припиніть говорити те, що сказав диявол. Припиніть говорити те, що сказали інші люди, і говоріть те, що сказав про це Бог. Це допоможе вам зрозуміти, як користуватися вашою владою. Бо ви маєте владу в імені Ісуса змінювати і формувати своє мислення.
Подумайте про це місце Писання. Воно каже, якщо двоє з вас згодяться просити про будь-яку справу.
Так, ми щойно це читали. Це чудово.
Ви згоджуєтесь з Богом, якщо ви говорите правильні речі.
Саме так. Безумовно.
Амінь.
Безумовно. І ми хочемо посіяти в ваше життя наші матеріали. Докладнішу інформацію ви можете знайти на нашому сайті kcm.org.ua. Отче, ми молимось за наших глядачів по всьому світу.
Хвала Богу. Дякуємо тобі, Господи.
В ім'я Ісуса. Дякуємо Тобі. Амінь.
Амінь.
До зустрічі завтра. А ми, Кенет та Глорія Коупленд, знову нагадуємо вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.